У прохолодну погоду завжди хочеться з'їсти щось солоденьке. І Даша Малахова пропонує приготувати цукерки грильяж. І це, до речі, не так важко, як здається на перший погляд.
Доброго ранку, солодкого вам ранку, тому що сьогодні ми з вами готуємо грильяж.
Грильяж – французькі солодощі, що готують з карамелізованого цукру, змішаного з подрібненими горіхами. В радянські часи дуже популярними були цукерки грильяж, що готували з горіхово-карамельної маси, вкритої шоколадом. Горіхи для грильяжу підійдуть будь-які – фундук, кешью, волоські, мигдаль, кедрові або ж їхня суміш. Самі ж горіхи можна як подрібнити, так і залишити цілими.
Готуємо найсмачніші, найексклюзивніші солодощі в світі. І дуже просто вдома їх можна приготувати. Спочатку ми закладаємо цукор на сковорідку, 150 грамів і сік одного лимона. І додаю сюди води 50 мл. Це все, що знадобиться для того, щоб приготувати найпростіший грильяж. І, звичайно ж, родзинки та горіхи. Горіхи можна трошки подрібнити. Просто нарізаємо їх гострим ножем. Гарнесенько перемішую воду із цукром, щоб утворилася міцна карамель. Вода виварюється, а цукор карамелізується і стає золотавого кольору. І ось прямо на очах змінює колір наша карамель. Можна закладати вже родзинки та горішки. Половину горіхів я пропоную нарізати, а половину залишити ціленькими. Пару секунд треба зачекати, поки зникнуть бульбашки. І не забуваємо, продовжує готуватися карамель, тому що сковорідка дуже гаряча. І можна виливати. І чекаємо, поки карамель охолоне. Це буквально пару секунд. І ось такий вигляд буде мати ваш грильяж. Дуже красивий, але одним шматком. Тепер його треба обережно поламати. Мені подобаються ось такі довгі шматочки. І тепер знадобиться шоколад. Тут на водяній бані в мене нагрівається білий шоколад. І у мікрохвильовці вже чекає на мене чорний. І залишається ось так грильяж у шоколад. І обережно вставляю в цукор ось так. Можна вставляти як в рис, так і в цукор, в будь-що є на кухні. Все, грильяж готовий, можна ставити чайник. Чай або каву, що вам подобається. Ну ось і все на сьогодні. Нагадую, що ваше солодке життя залежить виключно від вас. До зустрічі на кухні на Інтері. Па-па!